Власне, така тема артістоку, такого говоріння після екскурсії – це пустки та інші тихі місця. От я казала про такий пейзаж, так, де ми ходимо, збираємо крихти. От я, давайте буду вважати, що це крихт ще трошки <laughs> розсиплю, розкажу. Взагалі, в моїй практиці художній дуже важливе використання і робота з голим тлом, фоном, я маю на увазі, коли кажу тло, дуже чистим по-простому. Так? Тобто в роботах, якщо ви помітили, майже всюду присутній чистий, ну, на перший погляд, так, необроблений фон. Папір це або тканина, або ще щось, це не так важливо. Власне, і я хочу про це поговорити. Хочу поговорити про пустки, може, трошки спробую взагалі розкрити це, чому, як я це бачу, чому це дуже для мене важливо. Тому що насправді, коли я взагалі думаю про те, що важливо для мене, якщо говорити про мистецтво, так, про роблення, про роботу, так, інтенцію робити мистецтво і займатися цим, це, напевно, два таких напрямки. Це людина, завжди думаю про людей, хоча часто в моїх роботах їх немає, але це все про людей насправді. І друге – це пустки, порожнечі, лакуни, не знаю, можна по-різному так називати. І от про ці пустки я хочу трошки сказати зовсім, тому що говорити про це дуже складно. Ну, для мене це важлива розмова, і я спробую щось сказати про це. Так, власне, чому я використовую чисте тло в своїх роботах і даю йому дуже багато місця? І чому воно для мене важливе як актор, так, як така перша причина іноді навіть. Так, на цьому слайді це робота така дуже маленька, вона намальована золою, до речі, от я розповідала про полин, так, про роботу з полином, там, де фарба на основі золі. Це малювалось чистою золою, просто розведеною водою. Це рука, яка привідкриває вікно, ну так розшторює його, так тягнеться, щоб відкрити шторку, і воно так дуже розчиняється в такому просторі паперу. Коли я думаю про чисте тло роботи, чистий фон, так? Коли от ви можете, може, співставити це зі своїми якимись враженнями, коли ви дивитесь на чистий папір, наприклад, або на чисту стіну порожню, так? От просто от які у вас є внутрішні асоціації, можемо поговорити про це пізніше, так? Після от розмови такої основної. Власне, для мене це відчуття відкритого обличчя, ніби я дивлюсь на відкрите пряме обличчя і на мене дивляться прямо. Оце відчуття того, що нічого не приховано, так? Чистий аркуш, чистий фон – це як дуже неприхована розмова, дуже відкрита, яка ніби дає мені можливість так нею милуватись, любуватись, і таке відчуття, ніби я з цією людиною, так, їй відкриваюся, і вона мені. І от мені, і як глядачці мистецтва, насправді, як глядачу звичайному, який теж багато дивиться і сприймає різні роботи різних авторів, це дуже важливо. Я завжди от це якось мені резонує завжди. І як авторці це для мене майже не першочергово. Оця пряма розмова з матеріалом, з папірчиком або з тканиною, з іншим матеріалом. От, власне, коли я думаю, коли я аналізую, коли я взагалі роблю роботи, враховуючи цей момент голого тла, чистого, так, я такі думки на два стани розподіляю зазвичай. От які в мене є асоціації. От цікаво, які в вас. В мене є асоціація, перший стан – це от, знаєте, коли ви в літаку і ви дивитесь згори на землю, і от вам ніби все відкрито, і є оце відчуття польоту, і от все-все-все ви бачите, і воно якби на вас розгортається. Ну, ви згори, так, а воно так вам відкрито. І другий стан навпаки, коли ви сидите, лежите, наприклад, на землі чи на траві, так дивитесь на небо, і воно на вас прям от падає, і вас так огортає. І оце от в мене це відчуття такої суцільної загальності і такої дуже великої відкритості і прямоти. І от тоді я, власне, це в своїх роботах для мене дуже важливо. Це розчинення в білому, от я казала про вишивку, так, біле на білому, коли дерево розчиняється у фоні. І от тут, власне, розчинення в білому, в даному, так, випадку аркуші, мені дуже важливо. І от, власне, образи, які або виростають із цього білого, виростають із цього такого чистого, так, або розчиняються в ньому, занурюються в ньому, розмиваються в ньому. Це, насправді, магістральна для мене практика от, в моїх роботах. Це дуже важливо. От, власне, це от робота називається «У кутку», от вона така, це теж гравюра, це така людина, яка просто сидить так всередині. І тут, власне, простір аркуша – це простір кімнати, так, якої якби немає, але людина в ній уособилась, так, і вона в ній так зосереджено перебуває. От це якраз про те, про що я казала. Ось. А це робота досить давня, вона називається «Лист вдалечінь». Я тоді робила такі роботи, я використовувала друк з природними формами. Тут це надруковані так, елементи рослинні, так?
Вони тут теж, це от перша практика використання картинки, зображення, ну, лист, наприклад, як літери. От я казала про бідні пісні, так, ця робота була до них. І тут я ніби писала лист людині, і думала про неї, і писала цей лист для неї, і от я ніби набирала так слова з таких форм. І чому я хочу її зараз показати, тут дуже важливо те, як грає цей, знову таки, пустий, так, голий фон. Він, якщо сприйняти це як повітря, так, якщо ми дивимося, що власне, на листях навколо них, так, існує повітря, воно просякає собою все і підтримує їх, і робить їх дуже живими. Ніби вони з цього листа мого, який я відправляю, вони проростають. Ну, таке почуттєве, дуже чуттєве, може, відчуття. Ось, і, власне, що я хотіла сказати далі. Мені, як я вже казала, важлива так дуальність, спостерігати за цими моментами контрастів, того, як якісь речі протирічать одне одному, але як це можна поєднати. На екскурсії я про це казала, а от тут хочу сказати про поєднання фону і, власне, зображення, чому голе тло, як воно може поєднуватись з тим, що на ньому, так? Що на ньому намальовано, або що на ньому відбито, так? Що з нього проявлено. Власне, я хочу ще раз наголосити на тому, що от пустий, чистий такий от фон, для мене це от така наївність навіть, так? Така наївна відкритість ніби от матеріалу до тебе. Для мене дуже важлива матеріальність от в практиці. І я дуже щільно зазвичай працюю з матеріалом, дуже довго. І от ця відкритість такого чистого листа, от я казала, що вона нагадує мені прямий погляд людини, ніби ви дивитесь одне на одного. А ще вона нагадує мені от відправлений лист, так, або ще долоню. От коли ви притягуєте долоню комусь, так, ніби ви її даруєте, так, і от це теж відкритість. І от аркуш – це теж відкритість. І, власне, тут починається дуальність. Тому що чисте тло для мене це от про таку відкритість, наївність і не заповненість. Так? Ніхто від тебе нічого не приховує, так? І все можливо єдиномоментно тут і зараз. Але зображення, як вони існують от, в цілому на моїх роботах, в них є два стани, але один є головний. Це такий стан закритості. Тобто, якщо ми казали так, про відкритість самого фона, я повторюсь, це зображення на ньому, це зображено обличчя, це зображена людина. На виставці ви бачили теж багато робіт і взагалі зображення на ньому зазвичай в мене дуже закрите, як зерно таке, знаєте, закрите, закрите, і от тут це є. Тут, наприклад, тільки тут, так, тут тло чорне, але воно чисте, да? І на ньому таке дерево, яке знесло вітром, так, дощем.
Ось. І тут теж є таке відчуття, що це дерево дуже закрите, воно в собі дуже зібране, і це завжди зображення згадки, зображення загадки і зображення згортки. От якщо так уявити згорток, такий згорнутий з тканини, такий сверточок, то мої картинки, мої образи на роботах зазвичай саме такі. Вони закриті і вони зображення, так, що саме намальовано на роботі, воно завернуто всередину себе. Воно має такий певний внутрішній рух, певну внутрішню історію, але воно не розкрите. Глядачу, наприклад, цікаво, як вам це резонує, чи так, чи інакше, але мені здається, що воно закрите в собі, при тому, що тло, фон, про який я багато вже казала, він розкритий, так, світу, він прям відкритий, він віддається. А зображення, навпаки, ховається. Ось, і, власне, це такий магістральний стан зазвичай моїх робіт. Тут, власне, це серія початку цього року. 24-го це серія про воду, про джерела води. Трошки розказувала так про землю, про те, як вона сама себе живить. От, коли ми говорили про полин, так? І от я думала про воду, так, про джерела води, так, взагалі витоки. І отут є такі різні роздуми візуальні про те, як вода, звідки вона береться і як вона може існувати. І отут, власне, теж так чисте тло, насправді, воно чорне, так, але воно чисте, воно нічим не заповнене, так, воно нічим не покрите, так. І от тут така лінійна техніка, те, що от дерева, особливо на першому малюнку, так, з цієї серії, вони контурні, і ти ніби дивишся скрізь. Так, ці образи, от, вони повністю заповнені цією порожнечі, вони пусті всередині, так, і от ця заповненість пустотою, ніби порожнечою, пустками для мене дуже важлива. Ось так, це нариси такі малюнки живі, камиша, так, різного бадилля, такого всякого. З них потім вирос образ камиша з бідних пісень, там є гравюрка з одним гілочкою камиша. От, власне, що я хотіла сказати ще. Ще другий стан зображень, коли як вони існують так на чистому фоні, я сказала про основний для мене, коли зображення згорнуте, так, воно закрите, воно так в собі тримається, це теж такий приклад. Але є ще другий стан, це стан розчинення в білому, так, що це просто повністю розчиняється, як, власне, з вишивкою, наприклад, в роботі ви бачили. І тут вже теж загадка, так, теж закритість, теж зображення до нас не відкривається, але і тут загадка є в тому, що треба його віднайти. Нам треба зробити зусилля, щоб побачити Це зображення. Зараз я трохи проклацаю, щоб показати приклад. Ось, наприклад. Це теж малюнок золою розчиненою. Це така пташка, яка от, вона повністю так майже розчинилась в аркуші. Вона майже розчинилась в цьому тлі білому, і нам треба зробити зусилля, щоб її якось дістати так для себе, побачити її, зустріти. І вона теж закрита, так? Вона теж закрита і майже вже розчинилась. Так само і ця серія робіт там про дерева, які там дерево за секунду до того, як в нього попаде стріла, там є така стрілочка маленька. Ось, ну, таке дерево за хвилинку від такого травматичного досвіду. І тут от є, це теж друк художній, є багато відбитків різних-різних станів. От я хотіла показати, що от може бути так дуже оприявнене дерево, так, прям таке густе, густе, густе навіть занадто. А може бути дерево, яке зовсім розчиняється. Воно розчиняється в такій крихкій, крихкій, такій білій цій папірчині, яка нагадує туман, так? Ніби ми його майже не бачимо, і от в тумані ми його віднаходимо. Ось. А ця робота – це, власне, бідні пісні. Так, це була вулична виставка, про неї я скажу трохи пізніше, де вона була. І це такий от якраз приклад роботи, де закрите зображення. Так, воно дуже конкретне, дуже контрастне, з жорсткими кордонами. І воно таке сховане, зображення згорток. Так? От кожна ця частинка, вона така закрита і тримає в собі всі свої таємниці. І от, власне, таке підсвічене так, в сутінках частина роботи. Так. Ось, це теж робота на папері ручного лиття, це така лодка на камені, так, і такі пташки по боках, така дуже експериментальна. Тут теж тло працює як таке повітря, так, із якого ніби глядач, так, коли ми на неї дивимося, ми намагаємося витягнути, так, ми бачимо проступання рельєфу, власне, з тла. Так? Ось. І, власне, тут трошки я перескочу, я просто хочу розказати одну річ. Ось це серія, в тому числі, над якою я працюю зараз. Я розповідала про кам'яні рельєфи, так, на екскурсії. Я працюю зараз над рельєфами паперовими. Це велика дуже серія, і це такі частинки, фрагменти цих серій. Це теж гравюра, але це спеціальний друк, як тиснення, так? Тобто тут нема фарби, і він просто на білому аркуші відбиває, продавлює, так, зображення. І тут такі зображення серафимів, різні обличчя. От бачите, це інший бік під час друку, як виглядає от гравюра під час роботи, коли воно протиснуте. Так? Тобто це от Воно ледь-ледь-ледь виявляється, і це знову така дуже закрита форма, скрита від нас, настільки вона, про що вона думає і так далі. І от кам'яні рельєфи, їх перехід в паперові рельєфи, я казала про вірменські храми, про цвинтарі, єврейські, наприклад, буковинські і так далі. Це мене дуже хвилює і хвилює, надихає, цікавить. І я от, власне, працюю з рельєфом в такому форматі, з рельєфом на папері. Тобто роблю рельєф такий дуже тоненький, але в контакті з папером, і це дуже складно і дуже особливо, тому що в тебе є тільки папір, насправді ти можеш зробити так зображення, придумати образ, але від того, як поведе себе папір, там можна його сухим, так, робити рельєф, можна там його мочити, там багато всяких технічних моментів, але це розмова з папером, так, розмова з цим відкритим обличчям, як себе поведе матеріал, чи прийме він образ, так, от це дуже важливо. Так, повернусь трохи назад. Так, це теж дуже стара робота. Я її хотіла показати з точки зору роботи теж з фоном. Це техніка офорто, це друкована графіка. Досить така специфічна техніка офорто, називається меццотінто. Може, якщо хтось знайомий і знається на графічних техніках. Суть полягає в тому, важливо це сказати, це така квітка, так, вона така занурена в землю внизу. Суть роботи з тлом полягає в тому, що береться металева пластина, от бачите, от по формі, так, така прямокутна. Вона там покривається певними складовими, і потім з цієї пластини спеціальним інструментом вона чорна вся. От уявіть, що у вас є чорний прямокутник, так, от на цій роботі. І потім з чого чорного вона виглажується, так? Ну, ніби ви гумкою так працюєте, от якщо це про малюнок казати, да, от ніби ви все замалювали олівцем, і гумкою потім ви чисті сторони ви витираєте. Ну, це дуже складно технічно, так, дуже досить, ну, це кропітка робота, і це зовсім інший взагалі досвід роботи з тлом. Тому що у вас тут є, навпаки, немає білого, так, красивого цього туману, чистоти. У вас є повністю загартована, темна площина, і ви з неї витягаєте, так, світлий образ. Тобто все, що біленьке, тут світленьке, воно витерте, тобто ви малюєте світлом, по суті. Ось. І от в цьому плані це була дуже важливий досвід роботи в такій техніці. Я тоді робила такий образ Квітки, так, рослини, теж думала про людину. Вона називається навіть «Людина». Теж про її стійкість. Ну, це були такі початкові ще зачатки образів цих про стійкість людину і так далі. Так, ще я хотіла сказати зовсім трошки ще про біле, вже щоб завершити так цей аспект розмови. Біле також, коли воно заходить, да, в роботу, коли воно такий сильний актор, воно може діяти досить активно. На цій роботі, наприклад, тут є така дорога, так, де перебуває людина. І от насправді ця дорога, яка ніби нас забирає в себе, так, вона дуже різко так входить. І от біле тло, вона малює ніби, так? От ми відчуваємо цю дорогу, то те, що вона нас туди затягує, насправді це робить саме білий простір, так? І ми дивимося на цю людину, яка на нас обертається. І так само це нариси. Я розкажу зараз, про що це, з якої це роботи. Тут, якщо подивитись от спочатку абстрактно на ці малюнки, якщо ми подивимося виключно на простір аркуша чистого, так, оцього білого, порожнього, якщо на нього подивитись. Якщо подивитись на зони, отут от, це людина, так, перший аркуш – це фігура. Це теж я зараз працюю, це частина моїх робочих таких моментів. Я роблю велику серію гравюр про, якраз продовжую тему про дерева, про рослини, про схожість людини і рослини, і от такі трансформації трошки. І от перша фігура, так, це людина, яка нахиляється ніби, і має таку сукню ніби, так, яка на стовбур сходить, вже, а далі це вже така трансформація в дерево таке безпосередньо. І от якщо ми подивимось на біле тло, от я не знаю, як пояснити, може я підійду і покажу. На оцю частинку, от тут, бачите, от, якщо подивитись виключно на біле, то це гостра форма, так, вона ніби підвішує людину, так, тримає на собі, нагору схоже трошки. І там так само воно повторюється, такий трикутник ніби, так, от, якщо ми дивимося виключно на білу пляму таку. І тоді, якщо ми звернемо на це увагу, то виходить, що цей простір, це повітря, воно, виявляється, людину підтримує. Людина ніби на нього спирається, так, і рослини так само. З цього боку зовсім змінюється якесь відчуття, і думки нові з'являються про образ дерева, похиленого, так? Початково це похилене дерево. Але тут воно ніби, якщо ми звернемо увагу на те, як тло працює, то воно ніби його тримає. Ось так. Так, це теж робота білим по білому, теж гравюра, таке сліпе тиснення, це біле дерево, так, і от навколо нього таке теж середовище. Це от перша робота, ще дуже давня теж, яку я робила, коли думала про паперові рельєфи.
Це робота з теж періоду початку 22-го року, періоду евакуації. Я тоді малювала на камінцях трошки, було їх дуже багато, але тут просто два камінчика задля того, щоб трошки сказати про тло, яким воно може бути. Ми багато сказали про чистоту, про цю розчиненість в білому, а тут я працювала над тим, шукала такі маленькі-маленькі якісь хоку майже складала, думаючи про форму каміння. Дуже довго шукала на цьому камені, куди саме, от де саме має бути людина. Там, я не знаю, чи видно це на світлині, там, де от людина, там є така ложбинка, вона ніби в такому укритті маленькому сидить. І от чекає, так, чогось, очікування таке є. І от сам обирання цієї саме такої складної досить форми каменю, не гладкої такої, так, не природньої, легкої такої геометричної, так. Це дуже важливо, і це теж був дуже важливий спосіб малювання на каміннях. Це було теж схоже на листи, коли ти занотовуєш таку маленьку думку і отак от просто в камінчик закарбовуєш, і це ж такий маленький лист, навіть записка. І отут таке маленьке ще є одна. Ось з тієї ж серії, як вписан так хрестик в форму каменю, чи як там слово з'явилося і так далі. Це от було дуже, багато було камінчиків. <laughs> Ось я дуже прислухалась от до каменю. Як я прислухалась до темної пластини, так коли ви з металу виглажуєте, вичищаєте, так, от намагаєтесь віднайти цей образ звідти. Так от до камінчиків я прислухалась, тільки білий колір додавала. Ось. І, власне, завершити розмову я хочу світлиною з міста Харків, це вулиця Конторська. І на ній, якщо ви придивитесь <laughs> дуже, дуже сильно, ви побачите бідні пісні, які на виставці представлені, отам внизу <laughs> друге вікно зліва, <laughs> якщо ви побачите. Власне, коли я тільки зробила ті роботи, мені було дуже важливо показати їх на вулиці, мені дуже важливо було пустити їх в природне середовище. І таким місцем, яке мені здалося дуже гармонійним, це виявилося це у Харкові, в центрі міста історичному, є така закинута кондитерська фабрика Крамського, раніше була величезна фабрика. Ось, і, власне, там стоять її руїни, вони зруйновані ще дуже давно, там десятиріччями, я думаю, з нульових ще з 2000-х років. І от саме туди я помістила бідні пісні, коли вони були створені і завершені. Чому я це зробила? Мені було дуже важливо помістити їх, так, про цих бідних істот, в місце, де роботи жили би Ну, як ці істоти. Разом з птахами, з тваринами, з вітром, щоб їх вітер колихав, на них сніг там сипав, це кінець, це початок грудня, кінець листопада, початок грудня, там сипав сніг, пташки сідали на них, так, люди, звісно, ходили повз. І мені було дуже важливо помістити їх туди і подивитись, як вони там будуть жити. Це був дуже важливий для мене досвід, можливо, один з найважливіших досвідів взагалі, якщо говорити про практику якусь мою. Те, як вони жили там, це було дуже-дуже вразливо і дуже красиво, і дуже близько. Відчувала, що вони там були завжди. Ось. І, власне, ця світлина – це такий привід трошки сказати буквально два слова про те, про пустки, так, от про порожнечі я розказала про те, як я це бачу, як я це сприймаю. А от чому ми взагалі шукаємо порожніх місць і пусток? І, може, ми шукаємо інколи так, якісь місця, такі дуже тихі, з інтонацією тиші, і що це нам взагалі може дати? От, і я думала про це, і мені дуже було б цікаво вас послухати, якщо хтось захоче поділитись своїми думками. Мені здається, це було б дуже такою цікавою розмовою, насправді. І от я так вивела для себе такі два моменти. Перший – це бажання непомітності, коли ти шукаєш таке порожнє місце, якесь пусте, в якому тобі хочеться побути, це така непомітність, ніби тебе ніхто не бачить, і ти такий схований, так, і в цій непомітності ти можеш бути прийнятим. Оце відчуття прийнятності, того, що ти прийнятий просто світом в цілому, ми не конкретизуємо, так, от світом взагалі. Таке суцільне сприйняття, я дуже багато про це думаю останнім часом. І я тому про рай багато думаю, про образ раю. І тут воркшопи от в нас на райські теми, про рай, про образ раю, райського місця, які я от тут проводжу, і завтра буде воркшоп, і вчора, <laughs> сьогодні вранці, ніби вчора був. Якраз про це. І от місце, яке тебе приймає абсолютно, таке непомітне місце, де ти можеш просто от бути, можливо, це розчинення в білому, так, оце відчуття присутнє. І, власне, друге – це споглядання. Мені здається, що взагалі процес, я цього роблю дуже багато, мені цікаво, як для вас це, чи є це в вашому житті, чи важливо це, чи ні, чи воно присутнє. Споглядання, коли ти споглядаєш взагалі якусь пустку, це може бути поле, так? Або це може бути біла стіна, наприклад, або біла стеля, або якась чиста досить поверхня, так? Де ви можете очами, так, очам давати простір і просто ними ковзати, так, по простору. Для мене це одне з <laughs> найщасливіших занять, і мені здається, це дає дуже багато для людини, для її взагалі можливості якогось буття і такої надії на щастя майже. <laughs> Для мене це такі дії, практики, такі надії на щастя. Ось. І, власне, от поміщення бідних пісень, повертаючись до світлини, в таке місце дивне, в таку пустку теж я знайшла, так воно пусте, досить пусто виглядає. Для мене це було про те, що роботи зажили, і, власне, про таке нове життя на новому місці. Ось. Мені здається, це важливо. Мені хотілося б послухати, може, хтось поділиться якимись своїми думками про це. Ось, тому що, мені здається, пошук якихось нових місць або місць таких, може, непомічених, може, повз які ми ходимо там кожного дня, і вони є в нашому житті вже через ці проходи, вони насправді можуть жити якось інакше. Ось. Тому я вам дуже дякую за слухання, таке уважне. Я так це все слухала, ваше слухання, це було дуже приємно. Дуже вам дякую.